Представляю вашій увазі двохкімнатну квартиру в центрі міста Івано-Франківськ по вулиці Грюнвальдській в польському будинку. Якісний польський будинок. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі. Це така одна житлова кімната. Тут такий передпокій, вхід в квартиру, кухня. В квартирі індивідуальне опалення. Бачимо, є котел.
А далі ми будемо обоє, куди мене діли? Я тут вже. Да, мене діли.
Це є друга житлова кімната. Загальна площа 78 метрів квадратних. Це є санвузол. Бачимо, є ще бойлер, але, звичайно, тут же є і котел двохконтурний. І туалет роздільний. Хто шукає квартиру в польському будинку в центрі міста, по суті, можна заходити і жити, то цей варіант саме для вас. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».